Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі Життя Дембеля. Сьогодні розповім вам і поділюсь своїм великим досвідом, як купувати дешеві авіаквитки в будь-яку точку світу. Я, живучи в Іспанії вісім років, неодноразово, десятки, а можливо й сотні разів літав з Іспанії в Україну, з України в Польщу, Румунію, по всій Європі, Таїланд, Камбоджа. Тому я дійсно вмію знайти дешеві авіаквитки і придбати їх. Тому поїхали! В інтернеті безліч різних пошукових систем е, авіаквитків. Але я виділив три основних. Це Omio, Skyscanner і Aviasales. Вони на екрані. Найкраще, я вважаю. Самий зручний і цікавий пошуковик scascanner крапка com. На основній сторінці ми бачимо, звідки ви хочете летіти. Можна вводити конкретно місто, але якщо поки ми не знаємо, вводимо Польща. Тепер куди ми хочемо летіти? Ми хочемо летіти в Іспанію. І того вводимо Іспанія, вибираємо Іспанія і нажимаємо пошук. Попадаємо в дати. Якщо поставити конкретні дати зверху флажок, можна вибрати конкретну дату, на яку ви хочете подивитись ціну. Але нас цікавить найдешевші ціни, тому вибираємо нефіксовані дати, і тоді нам виходять по місяцям. Бачимо, що в травні самі дешеві білети від двадцяти двох євро. Натиснувши на цю іконку травень від двадцяти двох євро, ми попадаємо на основну сторінку, де написано з Польщі в Іспанію, травень, один дорослий, пошук. Натиснувши пошук, нас перекидує на сторінку, де показані всі міста Іспанії, куди літають літаки, і їхні приблизні ціни. Точно не можна сказати. І ми бачимо, що, наприклад, на Аліканте від сорока трьох євро в травні, на Більбао п'ятдесят євро і так далі. Все по зростанню. Найдешеві білети в травні на Валенсію двадцять два євро. Один білет. Натиснувши на іконку Валенсія, нас викидує, з яких міст в Валенсію можна прилетіти з Польщі в Валенсію. Найдешевший білет ми бачимо – це Вроцлав, двадцять два євро. Нажимаємо Вроцлав і бачимо ми ціни на цілий місяць, що на перше травня сто двадцять євро. Найдешева ціна на десяте травня двадцять два євро.
Нажимаємо на двадцять два євро і внизу «Знайти рейс». Нажавши «Знайти рейс», ми попадаємо на сторінку конкретну вже рейсу. І бачимо, що це рейс з Вроцлава в вісімнадцять сорок вилітає, до двадцять один сорок п'ять прилітає в Валенсію і коштує двадцять вісім євро. Далі, знаючи вже дату і авіакомпанію, ми переходимо на сторінку авіакомпанії ryanair крапка com. Так і вводимо ryanair крапка com, де вводимо в пошук в один кінець і звідки ми хочемо летіти. Ми хочемо летіти з Вроцлава. Вибираємо Вроцлав. Далі, куди ми хочемо летіти? Написано до якого аеропорта. Вводимо Валенсія і вибираємо дату подорожі. Ми вже знаємо, десятого травня найдешевші квитки. Нажимаємо пошук. Один дорослий в один кінець. І нам виходить офіційний білет сто п'ятнадцять злотих, що в переводі на долари приблизно двадцять сім доларів. Ось тут можна вже офіційно купувати білет з Вроцлава до Валенсії. Ось ми й знайшли самий дешевий білет з Польщі в Іспанію двадцять сім євро на цей момент пошуку, тому що ціни міняються кожен день. І можна знайти і по десять доларів, і по п'ятнадцять доларів в будь-який кінець світу. Якщо є запитання, задавайте, з задоволенням відповім вам. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. Пишіть в коментарях, я на всі коментарі обов'язково дам відповідь. Вам приємних подорожей і всього найкращого. До зустрічі!